Ех, в мене, на жаль, котик попав в Чорнобиль в Роблоксі. І тепер у нього така проблема, що в нього лице з усіх сторін. З усіх чотирьох сторін. Флопа! Ні! М. І тут ще якісь дівки стоять. Мені дали меч. Отут. І він світиться. І тут ще якийсь монстр стоїть. А! Флопа, куди ти мене телепортував? Телепортуй назад, please. Де я, Флопа? Флопа. Куди ти мене телепортував? Скажи, пизи.